Так, друзі, всі ви знаєте, що в нас був збір на дві автівочки, на двадцять шосту артилерію Часів Яр, Донецький напрямок та на ГУР Братство. Але так сталося, що ми купили не дві автівочки, а цілих чотири. Розказую. Е, Дві автівочки ми придбали за ваші донати. Третю купили на зекономлені кошти, а четверту автівочку людина, яка хоче залишитись інкогніто, е, анонімом, задонатила на четверту автівочку. Тому сьогодні, е, сьогодні в нас яке? двадцять третє, двадцять четверте, двадцять четверте вересня, двадцять п'ятий рік. Ми женемо чотири цілі чотири автівочки. Це в нас три пікапчика та ікстрейл. На Донецький та Дніпропетровський напрямок. А саме а, на двадцять третю бригаду, на першу е, окрему штурмову бригаду, а, на сімдесят четверту на Покровський напрямок і на двадцять шосту на артилерію. Але ще є трішки зміни в нас. А, ми мали сьогодні гнати автівочку на ГУР Братство на Покровський напрямок. На жаль, хлопці після тяжких боїв зараз на відновленні, і невідомо, який ще час вони будуть на відновленні. Тому вони сказали поки що передати автівочку на іншу бригаду, яка в черзі за ними. А потім ми вже їм зберемо, коли вони повернуться на бойові завдання. Люди, я дякую кожному, це все ваша допомога, це все ваша підтримка, це все ваші донати, коментарі, репости, поширення. Дякую всім за довіру.